Мене звати Євгеній, і я менеджер з брокериджу будівельної компанії Вертикаль. Будьмо знайомі. Зі мною легко купити і легко продати, бо я легкий на руку. Легкий сервіс перепродажу нерухомості Вертикаль Брокеридж – це швидкий спосіб купити або продати житло, комерцію, гараж або паркомісце у підземному паркінгу. Наша команда консультує та надає професійний супровід угоди купівлі-продажу нерухомості, технічний, маркетинговий, юридичний. Є навіть пропозиції за вигідною програмою єОселя. Продати вигідно чи дуже вигідно, швидко чи ви ще подумаєте, сформуйте запит, і ми легко з ним впораємось. Якщо бажаєте скористатись сервісом Вертикаль Брокеридж, пишіть у коментарях. Зі мною легко.